Вітаю, друзі. Вітаю. Звісно, що я почну сьогоднішній вечірній монолог <laughs> з подяки нашим спонсорам за те, що підтримуєте наш канал. Підтримати наш канал можна кавою. До цього треба перейти під відео на посилання «Пригостити кавою» і досить швидко, легка процедура. Ви, ми отримаємо каву, а ви отримаєте від цього задоволення, як і ми. Звісно, що я дякую за кожну вподобайку. Це важливо по алгоритмам соціальних мереж. Звісно, я дякую за коментарі, це теж необхідно. Звісно, що я дякую за перегляди, це теж необхідно. Звісно, що я дякую вам і за е, те, що підписані на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб Майстер Овен Стефан, Майстер сто і другий YouTube Майстер Овен Стефан Academy ю кей. На всі ці сторінки ви можете потрапити, перейшовши по посиланням під відео. Ви можете підтримати канал як спонсор через системи YouTube, а можете напряму, звернувшись до мене на месенджер Фейсбуку. Також можете, звернувшись на цей месенджер, пройти навчання або приєднатися до марафонів по фінансам, по парі, по здоров'ю. Отже, мої любі, будь ласка, приєднуйтеся, приєднуйтеся до спільноти щасливих людей. Ви знаєте, останнім часом там е, хтось в мережі з'явився, підняв бучу, і до нього є питання, е, і мене запитують, о, там людина структурує у когось на каналі, якась людина структурує воду. Що ви скажете? Моя відповідь вже, напевно, кілька десят разів. Ну, по-перше, на те, що людина визиває у такої кількості людей е, сумніви, Це вже відповідь на питання. Задають питання саме цього кшталту. Я даю постійно відповідь. Тут зараз ми затронемо дві теми, щоб зрозуміли і не ображалися на мене. Багато мене запитуєте, прокоментуй того, прокоментуй сього, прокоментуй ту, прокоментуй сю. Ну, по-перше, з якого дива я буду коментувати роботи людей інших. Вони несуть відповідальність за свою, за свою діяльність, і, а ви несете відповідальність, довіряєте ви цій діяльності чи ні. Я можу сказати за себе. Хочете перевірити ефективність для вас моїх робіт, йдете на мої сторінки, на YouTube, наприклад. Наприклад, на Master Oven Stefan U K. Включаєте відео, сідаєте в медитацію, в роботу, але або просто прослуховуєте. І ви чи отримуєте результат, чи не отримуєте результату. Чи отримуєте позитивний результат, ну негативного ще не було за роки роботи. Ну і, звісно, наприклад, ви можете так само відчути і зробити собі висновки. Ви можете почати працювати з ранішніми налаштуваннями на день, і вже через місяць цих налаштувань ви отримаєте розуміння, чи допомагають вони вам, чи ні. От. Якщо ви з ними працюєте, я знаю, що багато людей, які і три, і п'ять разів на ранок прослуховують ці ранішні відео, звуки, і е, відгуки мене тішать. Я саме для цих людей, які зрозуміли сенс і отримують сенс, продовжую цю щоденну роботу. Інколи, повірте, це не просто щодня написати щонайменше, вийти в етер і написати відео. Тому тут ви, у вас є інструмент перевірити мою роботу. Будь ласка, за інших я не, не говорю по двом причинам. Це не етично коментувати роботу будь-кого. Я, по-друге, це незаконно. І по-третє, вони виконують правильну роботу, навіть ті, хто псевдо або бізнес-люди, або е, від мінусу, які приносять зло. І таких теж повно. От. І я потім витягую людей після відвідин таких. Але це ваше серце, і це ваш урок, і це ваша відповідальність. Як я можу перебити ваш урок? Ви обрали, вам сподобалось, зробили, несете відповідальність. Да, своїм тілом, да, своїм життям, да, своїми фінансами. А що ви хотіли? А що ви хотіли? Отже, будь ласка, рекомендації по роботі з моїми відео.
Особливо лікувальні відео. Дуже багато, практично весь спектр хвороб охвачено безкоштовними відео. Да, не так легко їх знайти, але якщо у вас є хвороба і ви хочете отримати результат по її зціленню, є по новоутворенням, є чоловіча, жіноча сечостатева система, є серце, є тиск, є зір, є, є щитовидка, є підшлункова, є печінка і так далі. Купа робіт безкоштовних, будь ласка. Чим більше ви їх переслуховуєте, повністю, не так, а заглиблюєтесь в цю роботу, ставите на ніч ці роботи, тим швидше буде у вас результат. Не так, що я один раз прослухав, все, я здоров. Ні. Там по зціленню суглобів, я чому дав роботу по зціленню суглобів вільний доступ? Можна було заробити купу грошей, але це робота щоденна. І я не думав, що чи зможу я її написати. Написав. Цукровий діабет, люди, це е, проблема тисячоліття. Чому стільки переглядів? Ви смішні? Щодня, тричі на день, діабетчики, вперед! Я маю прекрасні результати і у людей з вродженим цукровим діабетом, і з тридцятирічним стажем на інсуліні. Ви що? По тому відео, безкоштовно, ви... змінюється доза інсуліну на менше. Люди сходять з інсуліну. Да, я такий результат обіцяти не можу, але ви працюєте, є безкоштовний момент. Взяли собі, да, треба пошукати. Я не можу всім шукати кожному окреме відео. І не збираюся цього робити, вони безкоштовні. Будь ласка, хто хоче віддячити, пишіть мені в особисті, я вам дам або PayPal, або е, рахунок в гривні. Будь ласка, віддячте. Або ставайте спонсорами каналу. Адже цю махіну треба утримувати. Тому, будь ласка, отже, чим більше ви працюєте з моїми відео, тим більше, ви, тим швидше ви отримаєте результат. Багато не буває, можете хоч і мільярд раз прослухати їх у, за день. Нічого страшного, тільки краще буде. Да, може тошнити, це йде очищення. Да, можуть бути ще деякі ефекти. Але, тим не менше, все це працює і все це дає результати. Аби ви тільки брали. Будь ласка, це дар, за який не треба нічим платити. Якщо є радістю, пошліть вищим силам радість, подякуйте за те, що вам прислали цього майстра з його відео, який зцілює ваше фізичне тіло, ваші фінанси, ваше життя. Будь ласка, там купа відео по фінансах, по, по достатку, по успіху, купа. Шукайте, знаходьте.
Зверху донизу, з, з останнього, з свіжого відео до першого пройти, ну, максимум двадцять хвилин часу. Це передивляючи назву кожного, кожного відео. Тут нічого страшного немає. То ви, вам шашечки чи таксі? Чи їхати? От і все, ви собі зрозумієте. Тепер те, що я хотів поговорити, якраз ми з чого почали. Структурована вода. По-перше, це вода легко структурується вами самими. Наприклад, роздруковуєте ось такий символ, називається квітка життя. Можете любий символ, який вам подобається більше. Можете символ нашої академії роздрукувати. Він теж потужний. Можете хреста роздрукувати. Можете роздрукувати сім'я життя, древо життя, все, що завгодно. І ви ставите собі свою водичку і тримаєте її. І вода структурується. Ви собі п'єте свою водичку. Подякуйте їй. Водиця, водиця, сповнись добра, любові, злагоди, здоров'я для мене. Дай мені сили, дай мені життя. Ну, наприклад, своїми словами. Водиця стала цілющою для вас. Спілкуйтеся з їжею перед тим, як це буде ваша молитва до вашої їжі, до вашої водиці. Промовляйте воді прості слова: добро, любов, багатство, радість, щастя, мир, кохання. Промовляйте. Ви структуруєте воду, яку ви п'єте. Ви структуруєте себе, адже ви вода. І вода е, несе величезну силу і е, приєднує вас до місця, де ви живете. Через сім років ви вже будете тою водою, яку ви п'єте, саме з тої місцини. Ну, я розумію, що ви п'єте, можливо, мертву воду, не дай Боже, з водопроводу, а якщо ви п'єте з керниці, я завжди знаходжу собі або керницю, або джерельце, або скважину якусь, де мінімально труб і де максимально е, вода жива. Купуйте воду у когось у дворі, там десь, десь ще, і пийте воду того місця, де ви живете. І духи цього місця благословлять ваше тіло. Ви будете сповнені, переїхали на наступне місце сім років, і ви будете місцевим через воду.
Адже ви і є вода. Отже, структурувати воду – це просто і потрібно. Структуруйте її, наприклад, ну не можете роздрукувати. Я не кажу саме таким чином. Просто листок бумаги не треба. Намалюйте. Не, не можете – намалюйте. Згадайте, як ми на вікно накладали малюночок і копіювали його раніше. На, зробіть це. Не, не, не виходить, просто говоріть з водою. Цього буде достатньо. Структурувати воду – це просто, мої дорогі. Гарного, мирного вечора вам і вашим близьким. Обіймаю серцем. Живіть в радості і гармонії з світом, в який ви прийшли.